Ми маємо можливість насолодитися роботами нашого народного аматорського фотоклубу «Ватра». А очолює фотоклуб всім добре знана наша людина, це Михайло Михайлович Крицун. Михайлу Михайловичу двадцятого квітня виповнилося сім плюс п'ять. Частина колеса. Хтось іде, хтось рухається, хтось їде. І рух вдосконалюється.
Рахував, і як там ми декілька разів він міняв експозицію, бо решта одразу веселіше, веселіше трошки стає на душі. Багато літ ми разом співпрацюємо, тісно співпрацюємо, бо ми працюємо в одному відділі нематеріальної культурної спадщини. Ви моцні як дрот, а дуже як драпка. А я вас була б, а я би вас ще могла пошанувати і на сто років з вами ще вальса затанцювати.
Ми вам вдали.
Я так все до вас бучком, бучком підсовуюся. Щось мені не дуже виходить, але я така, розумієте, як побачу гарного чоловіка, так зразу якось і не по собі мені. Михайло Михайлович, я вам подарую грошей багато-багато від імені наших працівників і від профспілки. Купите собі ще одну машину, а як будете їздити на трьох, то на одну, в одну мене, в одній мене повезете. Я бажаю вам добра. Все.
Фіксації в наших фотоальбомах, в наших фотокнигах, в нашій фонотеці відео і кіно. Вітаю, друже, і дай Боже нам ще попрацювати над там, де ми, там наш український світ. Дай Боже.
Лише сімнадцять років. Так. Але за той час ми вже встигли провести разом біля п'ятнадцяти моїх персональних виставок, ну і дуже багато е, таких збірних, фактично кожного року.
Цікаво.
Дякую, дякую.
В цьому перспектива, бо ми є.
Дякую.
Творчість і про сім'ю, все, що завгодно.
Тут в цьому залі проходила і моя виставка фотографій. Це я кажу як людина, яка теж...
Творити, творити і щось досягати, бо тільки в такий спосіб ми можемо перемогти все погане, що нас оточує.
Усіх. Дуже дякую.
Друзі вірні знов зійшлись, день народження у тебе, не сумуй, а веселись.